Вітаємо! Ми Наталя та Микола Січкар. Я прийшла в Гербалайф, щоб скинути зайву вагу, з якою боролася ще з дитинства. За одинадцять місяців я схудла на сорок кілограмів. Ми не одразу побачили в Гербалайф бізнес-можливості. Мене зупиняло те, що я зовсім не пов'язувала себе з бізнесом. Протягом сімнадцяти років я була лише мамою та домогосподаркою. Чоловік та діти жили активним життям, а я відчувала себе нецікавою для них. А ще мене дуже пригнічувало, що треба у чоловіка просити гроші навіть на самі маленькі дрібниці для себе. Ми поїхали на семінар Гербалайф, і там я почула історію дуже успішної бізнес-леді і зрозуміла, що це мій шанс змінити своє життя. Я почала навчатися і робити перші кроки. Мої наставники були поруч і допомагали. Я відчула їх надійну підтримку і силу нашої команди. Я раділа своїм першим заробленим грошам. Це стало для мене підтвердженням того, що я зможу бути незалежною.
Коли Наталя почала будувати бізнес Herbalife, у мене вже був свій традиційний бізнес. Я завжди шукав можливості, щоб наша родина жила краще, ніж наші батьки. Але самостійні спроби створити власну справу лише призвели до постійного стресу та проблем зі здоров'ям. В якусь мить я побачив, як успішно розвивається бізнес Наталії, і ми вирішили об'єднати зусилля. Зараз ми разом розвиваємо нашу команду, допомагаємо людям змінюватися на краще. Війна не зупинила нас. Завдяки Herbalife ми змогли підтримати свою команду та клієнтів, зберегти та навіть збільшити дохід. Ми щасливі, що зараз доход біля сімдесяти тисяч гривень на місяць дає можливість допомагати країні, сплачуючи податки та донатити на армію.
Ми вдячні Гербалайф за можливості, які ця компанія нам дала. Щиро віримо у перемогу України та наше щасливе майбутнє. Готові допомогти кожному, хто бажає змінити своє життя. Гербалайф – це не просто про схуднення, це про нове життя, про самореалізацію, про допомогу іншим та про віру у власні сили.